Побили рятувальників. На об'єкті адміністративної будівлі колишнього рудника «Новий Голинь» ВАТ «Оріана» Калуської промислової зони трапилася пожежа. Після її ліквідації до працівників М Н С підійшли невідомі молодики і почали кидати в них каміння та намагалися ударити палицями. При цьому був пошкоджений пожежний автомобіль, травмований командир наряду. Йому довелося накладати на руку шви.
Вони агресивно себе повели і накинулись на мене з дерев'яним брусом. Під час брусом нанесли мені рвану рану на лівій руці.
Правоохоронці відреагували миттєво, тож двох зловмисників вже затримали, одного ще шукають, однак його особу встановили.
Двох молодих людей, місцевих жителів, жителів міста Калуш і села Сівка Калушська, відповідно двадцять один і двадцять два роки. Ніяк не пояснювали, дії були абсолютно неадекватні. Очевидно і явно по зовнішньому огляду можна було спостерігати, що люди, скорше всього, знаходились в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Лариса Фріїшин, Віталій Магалаті, новини чотириста два.